Сьогодні дуже сильний енергетичний день, тому сьогодні зробимо такий розклад, ось на такій чудовій колоді, що тобі не вистачає, так, щоб розвиватися, щоб бути вдоволеною людиною, спокійною, в гармонії, так? Ну і, звісно, в ізобілії. Що тобі не вистачає? Тобі треба обрати, подумати про себе і обрати один з чотирьох варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. Довго не думай, обирай інтуїтивно, а ми розпочнемо. Хто обрав перший варіант? Що тобі не вистачає? Тобі не вистачає реального життя. Чомусь ти ходиш в розових окулярах і тебе це влаштовує. Ти боїшся чогось визнати, ти знаходишся в якихось ілюзіях, не приймаєш світ таким, який він є, або людей такими, які вони є. Ти придумуєш їм якісь почуття, відчуття, яких у них немає, або якісь качества їм додаєш, такі, яких немає. Або ти сам себе скриваєш і видаєш е, себе не ось такою ось людиною ти, а ось цю сущність. Видаєш себе за іншу, завжди надягаєш маску і не показуєш істинного себе я. Ось треба вийти просто в ці двері відчинені і зрозуміти, що життя реальне не таке вже й погане. Не потрібно знаходитися завжди в ілюзіях, тому що розчарування буде дуже глибоким. Треба е, себе приймати таким, як ти є, і навколишнє середовище. Треба позбавити себе е, розових окулярів. Другий варіант. Цікаво. Ну, тут, бачите, баланс між роботою та відпочинком. Тут ось зображено на карті, бачите, тут робота, тут життя, і людина по мосту ходить туди-сюди. Сонце тут означає те, що це циклічність, це происходить кожного дня. Але е, треба розуміти, що життя – це не є робота додому, е, із дому на роботу. Так? Це є наші хобі, наші є друзі, да, наш відпочинок, там, де ми можемо набирати енергію, або на, на роботі ми її віддаємо, а нам треба десь її накопичувати. Тому вам не вистачає цього балансу, ви, напевно, забігалися і не зупиняєтесь, не бачите навколишнє світу, що відбувається, так, і забули про себе, про свої потреби. Їх теж треба задовільнити. Навіть у такий складний час, як зараз, але все одно вам треба, тому що, бачите, у вас уже ця циклічність дуже давно.
Третій варіант, хто обрав. Угу. Ну, тут не вистачає трішки сили. Ви направляєте свою енергію зовсім не туди. Можливо, ви дивитесь якісь негативні завжди новини, або якісь негативні люди вас окружають, або у вас мислі такі негативні. Вам, ви свою енергію не туди направляєте, і тому у вас немає ні сил, ні енергії на щось, на якісь звершення, йти до своєї мети, мрії. Вам, по-перше, навчитися говорити «ні» людям, які вас оточують, які, які з вас висасують енергію, ці називаються енергетичні вампіри, які завжди вам ниють, або ще щось, або щось там вас опрекають, або незадоволені. Таких людей, ну, треба держати подалі, або їм відмовляти, коли вони вам скидають свою, свій, свій негатив. І, звісно, направляти на природу більше свою увагу, на взаємодію з природою, краще, щось краще почитати, десь, можливо, відпочити, комусь, можливо, поспати, набратися енергії, десь знайти місце, де вам ця енергія поступає більше і там заряджатися. От, але її не направляти на якісь, знаєте, такі, ну, кудись в негатив, якісь страхи. Треба її спрямовувати на свої мрії і на красу цього світу. Четвертий варіант. Четвертий варіант. Вам не вистачає любові. Банально любові. Перш за все, ви закрили своє серце, вам його треба відкрити хоча б для себе, для природи. Для того, щоб полюбити все природнє, тому що людина – це теж є природнє, так? Создана Творцом, Богом, ким хочете, хоч космосом, але ми теж природні і ми в природі гармонійні повинні бути. Тому вам треба відкрити серце, не боятися любити себе, любити навколишніх людей, середовище, там, де ви знаходитесь, знаходити любов у всьому. Метелики тут означають те, що зміни відбуваються. Да? Метелик у нас із гусениці, із кокона превращається в такого красивого метелика і літає де хоче, як хоче, і такий красивий. Тому зміни будуть, і вам не пов-, ви не повинні бути завжди в такому якоїсь або агресії, або суму, або ще чогось. Тому що якщо ви відкриєте серце, то до вас потягнуться такі ж самі люди з любов'ю, і ви будете більш бачити хорошого, доброго, красивого.
прекрасного, знаєте, і знайдете, можливо, своє кохання. Тому вам просто треба самому зробити шаг назустріч. Що я помітила зараз у цьому розкладі? Дивіться, всі випали четверки. Везде четверки. Знаєте, що це означає? Четверка – це у нас стабільність, але у цьому випадку це погано стабільність, тому що це вже знаходиться з вами досить довго. І це треба позбавлятися цього, що тут, ну, тут позбавлятися, наприклад, ну, а тут чогось не вистачає, але це треба робити. Робити всі, кому який варіант випав, це треба зробити, тому що вас засасує. Якщо це на постійній основі, то життя це буде для вас дуже неяскравим і сумним. Якщо вам сподобався такий розклад, пишіть мені свої коментарі.